Розглянемо наступну властивість. Хорди, що знаходяться на однаковій відстані від центра, є рівними. Ось у нас є дві хорди А Б і С Н. Кожна з них знаходиться на однаковій відстані від центра. Тобто О М і О Н – це перпендикуляри до хорд. Довести, що ці відрізки А Б і С Д однакові. Доведення. Проведемо радіуси О А і О Д. Трикутники А О М і Д О Н прямокутні. І вони рівні за гіпотенузою і катетом. Справді, гіпотенузи рівні, оскільки це радіуси одного кола, а катети рівні, оскільки це відомо з умови. Значить, відповідні сторони А М і Д Н також рівні. О М – це є частина діаметра. Вона перпендикулярна до А Б. Це означає, що вона проходить через середину хорди А Б. Так само О Н ділить хорду С Д пополам. Оскільки за доведеним А М і Д Н рівні, то і хорди А Б і Д С також рівні.